Розглянемо тему «Феномен українського шістдесятництва». Після періоду так званої довгої зими сталінського режиму розпочинається період лібералізації, тобто пом'якшення режиму, відомий під назвою «Відлига». Керівником радянської держави та основним ініціатором змін був Микита Хрущов. У боротьбі за владу він спирався на підтримку українських партійців, зокрема Олексія Кириченка з 1953 року, з 1957 року Миколу Підгорного та Петра Шелеста з 1963 року. Одним із ключових елементів відлиги стала десталінізація, тобто розвінчення культу особи Сталіна та ліквідація наслідків його режиму. Микита Хрущов спробував здійснити десталінізацію на всіх рівнях – від економіки до культури. Тому відбувалася часткова реабілітація жертв сталінських репресій. Уповільнився процес русифікації. Зростала роль українського чинника в різних сферах суспільного життя. Такі зміни розпочалися в Україні. Якщо з економікою не все задалося, то в культурно-мистецькому житті лібералізація спричинила справжню відлигу. Відновлюють активну творчість митці, чиї твори підлягали гонінням у часи пізнього сталінізму. Зокрема, Олександр Довженко, Максим Рильський, Володимир Сосюра. Заговорили навіть про нову хвилю українізації. Водночас, за положенням освітньої реформи з 1958-1959 років, батьки самі більшістю голосів обирали, якою мовою навчатимуться їхні діти у кожній конкретній школі. Але, на жаль, як результат, кількість шкіл з російською мовою викладання збільшувалася, а українських скорочувалася. На зміну старим митцям приходило нове молоде покоління української інтелігенції – шістдесятники. В умовах хрущовської відлиги відбувалося пробудження громадської активності та національне відродження України. Так, у 1956 році в Києві був заснований клуб творчої молоді «Сучасник», який згуртував навколо себе найкращих митців. Активісти клубу Вінграновський, Світличний, Драч, Сверстюк, Горська та багато інших організовували творчі вечори, самвидав.
І це нове молоде покоління української творчої інтелігенції отримало назву «шістдесятники», тобто за часом найбільшої їх творчої активності. Серед покоління раннього шістдесятництва слід відзначити таких літературних критиків, як Євгена Сверстюка, Івана Світличного, художників Горську, Заливаху, правозахисників В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, майстрів художнього перекладу Лукаша Кочура. Серед кіномитців і театральних діячів таких режисерів, як Сергія Параджанова, Юрія Іллєнка, Осику, Танюка, серед композиторів Мирослава Скорика, Володимира Івасюка та Івана Миколайчука серед акторів. Звичайно, серед поетів слід відзначити Івана Драча, Ліну Костенко, Василя Стуса, Василя Симоненка, Миколу Вінграновського, Дмитра Павличка. Вони відстоювали свободу митця, естетичну незалежність та самобутність, витончений інтелектуалізм, естетизм. Характерними рисами шістдесятництва було і те, що вони заперечували соцреалізм власною творчістю, пропонували єдність традицій і новаторства, шукали нову тематику для своїх творів, пропагували свободу творчого самовираження, культурний плюралізм, пріоритет загальнолюдських цінностей над класовими. Українські митці-шістдесятники також своїми творами і активною громадською діяльністю намагалися відроджувати національну свідомість, боролися за збереження української мови та культури, сприяли демократизації суспільно-політичного життя в Україні. Формування світогляду шістдесятників відбувалося під впливом гуманістичної культури Заходу, ознайомлення з якою сприяло зростанню зацікавлення до надбань власної культури, історії та традицій українського народу. Шістдесятники у своїх творах намагалися говорити про реальні проблеми життя, болючі питання, замовчувані у часи сталінізму і які хвилювали тогочасне українське суспільство.
Але діяльність шістдесятників не була обділена критичним поглядом владних структур. Свобода часів відлиги для митців була неповною. Із 1963 року розпочалася хвиля ідеологічних звинувачень на адресу шістдесятників, насамперед у націоналізмі. Влада розгорнула кампанію цькування шістдесятників у пресі, на засіданнях спілок та різноманітних зібраннях. Партійні та карні органи забороняли, а потім розганяли літературно-мистецькі зустрічі та творчі вечори шістдесятників. Закривали клуби творчої молоді. Поступово більшість шістдесятників була позбавлена можливості видавати свої твори. Їх звільняли з роботи, проти них влаштовували провокації. Деякі шістдесятники під тиском влади пристосувалися до нових умов і перейшли на офіційні позиції. З'явилось так зване офіційне шістдесятництво, представниками якого були Іван Драч, Борис Олійник, Дмитро Павличко та інші. Звичайно, вони мали змогу друкуватися, але натомість змушені були йти на певний компроміс з владою. Проте більшість шістдесятників не змирилася і мужньо відстоювала свої переконання. Їхні твори продовжували з'являтися у самвидаві. Та вже замість суто культурологічних проблем усе частіше аналізувалися питання суспільно-політичного життя, зокрема колоніального становища України в складі СРСР та необхідності створення організованого визвольного руху. Так з'явилося явище самвидаву. Тобто це літературні, публіцистичні, наукові твори, які розповсюджувалися в рукописах без офіційного дозволу і цензури, поширювалися, звичайно, переважно таємно. Шістдесятники, які від культури та мистецтва переходили до висловлення політичних поглядів опозиційній владі, ставали частиною дисидентського руху. Дисиденти прагнули мирним шляхом досягти демократизації політичного режиму та суспільства, змусити владу дотримуватися прав та свобод людини, які вона декларувала, та виступали за вільний розвиток української мови та культури. Не бажаючи пристосуватися до влади, дисиденти зазнали масових арештів і ув'язнень.
Дисиденти критикували устрій Радянського Союзу в різних площинах. Національно-культурній, адже діяла цензура і зростала русифікація, соціально-економічній, вказуючи на низький рівень життя населення та недоліки економічної політики, політичній, де була відсутня реальна політична самостійність республіки, існувала однопартійна система, що унеможливлювала демократичний вибір бодай якоїсь політичної альтернативи та легальні зміни влади, чи навіть опозиційну діяльність. Ну і, звичайно, у релігійній, через антицерковну кампанію. Хрущов відновив наступ на церкву. Майже вдвічі зменшилася кількість приходів, знову проводились судові процеси над віруючими, а офіційна пропаганда штампувала сотні матеріалів та карикатур на антирелігійну тематику. Першою дисидентською організацією стала Українська робітничо-селянська спілка. Її створив у Львові у 1958 році молодий юрист Левко Лук'яненко. Це була підпільна організація типу партії. У програмі спілки головним завданням визначили ненасильницьку боротьбу за громадянські, національні, культурні та економічні права. Наступним етапом вже мала бути боротьба за самостійність України. Трохи більше ніж через рік, у 1961 році, учасників спілки викрили і заарештували. Левка Лук'яненка засудили до розстрілу, але згодом вирок було змінено на 15 років ув'язнення. Інші учасники отримали також різні терміни ув'язнення. Це був лише старт політичної боротьби дисидентства в Україні. Відповіддю на арешти дисидентів стала стаття Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», видана 1965 року, в якій автор проаналізував основні причини, що зумовили акції протесту української інтелігенції, засудив політику ігнорування громадських прав українського народу, піддав критиці національну політику Комуністичної партії України. Цього ж року, 4 вересня, під час прем'єри Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у Київському кінотеатрі «Україна» цей же ж дисидент Іван Дзюба виступив із заявою протестом проти арештів української інтелігенції. Його підтримали В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус та інші. Це дійсно був початок дисидентства.
Вони зайшли до зали шістдесятниками, а вийшли звідси дисидентами, сказав пізніше син В'ячеслава Чорновола. Таким чином, рух шістдесятників-дисидентів свідчив про наявність кризових явищ у радянській системі, сприяв розхитуванню радянської тоталітарної системи, поширенню і утвердженню в народі демократичних ідеалів, продовжив традиції національно-визвольної боротьби, відкрив Україну світові, підготував ідеологічне підґрунтя в період перебудови для здобуття Україною незалежності, започаткував основи державотворення, став основою для народження нової когорти політиків незалежної України, сприяв розвитку української науки та культури. Дякую за увагу.